Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я взяв до рук зброю, щоб захистити тих, кого люблю, щоб врятувати тих, кого ціную.
Найпоширеніша причина смерті – втрата крові. Найкращий спосіб її зупинити – турнікет.
Ось він. У кожного військового він завжди при собі. У випадку потреби я зможу врятувати себе або тих, хто поряд. Але російські ракети долітають і в тил. Хто врятує тих, кого я люблю і ціную?
Табір! Алярм!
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 Прокидаємо!
Вилазимо з наметів!
Прокидаємо швидше!
Ігролови, збірка! На табір прилетіла ракета. Під навісом і біля навіса потерпілі. Їм треба швиденько дуже допомогти. Табір до потерпілих!
Чим більше цивільного населення знатиме, як надавати домедичну допомогу, тим більше шансів буде вижити у кожного з нас. Невідомо, куди прилетить наступна ракета – дев'ятиповерхівка, торгівельний центр чи школа.
Поки ми рятуємо державу від орди, кожен з нас має навчитися рятувати наших людей від їхньої зброї.
Найкращий спосіб врятувати людину — вчитися.
Або вчити. Кожен член команди «Поклик Яру» вміє надавати домедичну допомогу. І нашим обов'язком є навчити чим більше людей тому, що знаємо самі.
Учіться, вишколюйтесь, а якщо потрібно, врятуйте. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!